Просили зняти вулицю, як виглядає, де цей будиночок будується, одноповерховий, то що я виложив недавно. Значить, дивіться, тут будуємо будинок, завтра зранку вже будемо заливати, тому що на вечір мороз, не хочемо цього робити. І ось така вулиця. Прямо, праворуч і на Житомирську трасу. З цієї точки до метро Житомирська десь 10-12 кілометрів. Ну, треба ще забити навігатор, тут я ще не освоївся, тому не знімав. Сусід, який справа, одноповерховий, ось такий будинок. Ну і далі пішли сусіди. Вулиця сучасна, нова, новий асфальт. Відповідно, забудована ось недавно. Тут немає старих будинків, всі будиночки нові. Ось освіщається сучасними LED-фонарями. Тому будиночок, хто хоче купити оцей будинок, що ми зараз будуємо, він, повторюсь, одноповерховий, з гаражем на два автомобіля, з величезною терасою, там десь 25-26 квадратів буде тераса. І буде мансарда. На мансарді можна буде зробити одну спальню кімнату, ми точно там будемо робити і санузел, або можна буде зробити навіть дві спальних кімнати. Ну, ось дивимося. Ті будинки там дуже далеко, тому у подвір'я ніхто не буде заглядати. Отут вхід, праворуч буде великий зал, праворуч, там десь квадратів 45 буде. І тут от ми зайшли, повернули праворуч і виходить, ми вже тут в залі зараз ходимо. А оце вихід на терасу. Що, не замерз? Ні. <laughs> Ні, насправді зараз мінус 3, тому ми і на ніч цю плиту не заливаємо. Бачите, яке небо таке морозне. А от завтрашнього дня вже морозу немає у нас, і ми її зраночку будемо заливати. Плануєте будівництво, телефонуйте, ми будуємо не тільки на продаж, а й по ваших індивідуальних проєктах. Якщо ви хочете запроєктувати будинок, є гарний архітектор з величезним досвідом, який з нами працює. Проєкт будинку буквально 2 дні буде готовий. І я вам порахую смету буквально за день-два, і також ви получите готову смету і будете знати вартість вашого будинку. Досвід у нас у будівництві ну, 20 років Є по Білогородки можемо показати будинків 15, які ми побудували на продаж, ну і так далі. Тому звертайтесь, побудуємо і вам. ЮДКМ буд завжди, завжди швидко, якісно і за адекватні гроші.